Я? Чому я? Було щире здивування власника, коли ми з ним спілкувалися про співпрацю та оплату послуг. Давайте чітко та по суті розберемо, хто на даний момент зацікавлений у співпраці з ріелтором та кому це вигідно. Раніше дійсно був ринок продавця, та покупцю вигідно було оплачувати та замовляти послуги ріелтора, тому що на ринку було дуже мало вартих уваги об'єктів, і ліквідний об'єкт швидко зникав з ринку. Тому покупцю вигідно було замовляти послуги ріелтора для того, щоб отримати, маючи готівку, цікавий ліквідний об'єкт. На даний момент ринок насичений, наповнений великою кількістю об'єктів. І для власника вигідно замовляти послуги ріелтора та співпрацювати з ріелтором, щоб продати свій об'єкт швидко і максимально вигідно. Тому на даний момент ринок покупця. Покупець, який має готівку, він цінний, і завдання ріелтора подати об'єкт власника так, щоб саме цей об'єкт зацікавив покупця з готівкою. Тому зараз, на даний момент, саме власнику вигідна праця з ріелтором. А я знаходжуся в дуже цікавій, красивій локації. Я вам її підпокажу, а ви підписуйтеся та телефонуйте, щоб замовити послуги.